Ми зараз перебуваємо в спальному мікрорайоні на околицях Чернігова. Тут, за повідомленням начальника Чернігівської М В А Дмитра Брижинського, близько пів на четвертої ранку вибухнув російський шахед. В результаті вибуху пошкоджені вікна в десятках квартир, згоріли як мінімум дві автівки, ще низка отримали пошкодження. Інформації про загиблих і травмованих людей не надходило.
Ну что, взорвалось, спал дома, гыпнуло, пожар, две машины или одна горела вокруг. Вот там вот. Короче, такое.
Орієнтовно третій годині, плюс-мінус, щас, щас не скажу, а, почули вибух, забігли в спальню дітей, а, вигребли їх з спальні, а, виглянув в вікно, побачив декілька точок вогню навколо, а, горіла машина, а, спочатку трошки, м, власне, вибіг на вулицю, і коли вже там вибіг, то вже побачив, що машини горять повністю. А, ну і купа битого скла, тобто наша та сторона будинку, а, там повибивала вікна. Ну і в мене, зокрема, в квартирі теж.
Угу. Машини немає, так?
Немає.
Ми прокинулись від того, що по, від е, дуже сильного удару і стікла посипались. Побігли дивити, е, подивитись, що там, все повилітало, все, квартира без, без вікон, без стікол, <laughs> рами, по, рами дуже пошкоджені, машина пошкоджена. Ну так, якось так.
Сильно перелякались, так?
Ну, до сих пір ще якось е, так.
Ще в шоці, так?
Ну, так, трохи перебуваю в шоці. Сильний вибух. Прибігла в цю кімнату, син тут спав. Він е, вибіг, і, слава- дякуючи Богу, він не ушкоджений.
Він десь отут зарився, наверное.
Та ні, не зарився, я його розорвало просто.
Поблизу будинку рятувальні служби розгорнули пункт незламності. Тут від людей приймають заявки про пошкоджене або знищене майно. Також тут можна випити гарячий чай та каву.